Сьогодні цілий день молимося, трудимося, допомагаємо нашим хрестоходцям, але знаємо, що сьогодні велике свято, День Незалежності нашої неньки, нашої України, де ми родились, де знаходяться могили наших близьких. І віримо в те, що буде молитва на нашій рідній землі за нас, після того, як ми залишимо це життя, буде мир. І віримо в те, що Господь наш, наш многострадальний, трудолюбивий народ, який принесе покаяння, вознаградить миром, хорошими правителями, мудрими, чесними і благословить. І щоб всі ми жили в достатку, в любові і з великою гордістю, де б ми не були, співали гімн нашої держави сильно і відчайдушно. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.